Це стало чимось важливим, чимось особливим, чимось неймовірно потрібним кожному із нас в житті кожного християнина. Причастя. Те, котре встановлює Ісус під час Тайної вечері, і те, про що ми роздумуємо та згадуємо в п'ятій таємниці світлої частини. Кожного разу, коли священик промовляє слова на святій службі Божій, повторюючи Ісуса, це є тіло моє, це є кров моя, ми маємо той самий особливий момент, який протягується до нас через вже тисячі років, коли звичайний хліб і звичайне вино перестають бути звичайними, коли перед нами знову тіло і кров нашого Господа, коли ми поєднуємося з нашим Господом в причасті. Це надзвичайно важливий момент в нашому житті. І так, звичайно, не завжди ми можемо сконцентруватися думками саме в цей момент, бо ж чуємо ці слова вже не одну сотню разів, бачимо це і переживаємо це не перший раз. Але це аж ніяк не применшує важливості цього моменту, його особливості і його надзвичайності. Кожного разу, беручи до рук розарій і пригадуючи цей момент, кожного разу, перебуваючи на святій службі Божій, не відволікаємося думками, не плаваємо в невідомості своїх роздумів, адже це той самий момент, коли із чогось звичайного ми отримуємо щось дуже і дуже незвичайне. З Богом, друзі!